Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що заважає знищити путінську кремлівську владу. Що нам заважає? Ну, взагалі не тільки нам. Що заважає знищити путінську владу, щоб цього режиму більше не було? Зараз світ робить вибір. І вибір не на нашу користь. Просто спостерігають. Спостерігають, що буде, і <laughs> дивляться, як путінська влада, як оця Росія, як вони нас знищать. Тобто люди настільки зневірені і вірять в те, що вони сильні, і то, що вони нас можуть знищити. Ось, і вони стоять перед вибором, не за, ем, в яку сторону, до умних чи до красивих, і ніхто як не робить цей вибір, просто все, ну, от, просто спостерігають, чи знищать вони нас, чи ні. Ось, в минулому був закритий шлях на те, щоб ця путінська влада була знищена. Зараз просто світ перед вибором, всі повинні зараз зробити вибір. Допомагати чи не допомагати, боротися чи не боротися, знищувати чи залишити їх. Правосуддя, правосуддя це тільки в думках, воно не відбувається, але всі сподіваються, що буде, ну, як відбуде по правосуддю, що буде по правосуддю. На майбутнє вийшла колісниця. Зараз я спитаю, колісниця, це нам в плюс чи в мінус? Це рішучі, швидкі дії. Так, додаткові карти прошу. Ну да, путінська влада буде знищена, вибір буде зроблений не на їх користь. І оцим Путлеру прийдеться тікати. Він буде, ця кремлівська влада, вона буде розбита, розгромлена. Вони, ну, кроваві реки після себе, звісно, оставляють, але вони тікають. Але є така небезпека, що вони втечуть якось хитро, не до кінця, що щось залишиться, ну, якась їх частина залишиться там при владі, і що з надіждою, що вони побудують заново, відстроють цей лад свій КГБшний, що вони відновляться. Це погано. Що треба їх нищити дійсно до кінця, щоб ну як, зруйнувати повністю. Ну, десятка мечей, що буде правильний по правосуддю зроблений вибір, і вони дійсно будуть знищені повністю. Єдине, що можуть поставити там якихось людей по обману, по предательству, що вони будуть казати, що вони проти там цього всього, а насправді, що нужні люди, ті, що будуть не, не, ну, не, не, нечесні, нечесні. Так. Допомога буде. Да, допомога буде. Зараз е, приймається це рішення, і це рішення буде на нашу користь, нам будуть допомагати всі, хто, всі, хто може допомогти, всі допоможуть. Ось. Все дадуть. Путінська влада буде знищена. Так, що я прибираю? Прибираю те, що мені не подобається. Заперечую. І ото, що ми думаємо, що ми самі будемо сражатися, самі будемо битися, що нашими руками, але зброю нам дадуть. Так. Прибираю негатив, все зле лихе, що заважає. Ага, тут ще вийшла така карта, що бояться втручатися, бо будуть, ну, щоб не було, зараз вам скажу, що тут карта оця, вісім булав. Це по, по легенді цієї колоди люди налякані і не знають, куди їм діватися, куди бігти, що буде, що йде великан, велетень, і що він їх просто всіх знищить, потопче, що навіть нема куди злякатися. Оце зараз всі ті країни, які нам допомагають, вони налякані, що якщо вони будуть по справедливості щось робити, нам допомагати, то на їх територію буде, ну, прильоти по їх території, ядерна зброя, знищення повне, тотальне. Оце, ну, вони бояться і налякані. То вони подивляться трошки, от ми себе зараз ведемо дерзко, робимо удари по території Росії, і вони дивляться, яка буде відповідь, ну, на нашу територію. Ну так як по нам ядерка не прилетіла, вони почнуть нам допомагати і давати більше зброї. Все буде, що треба, нам все дадуть. Ось. Оце перемир'я, яке зараз там намагаються щось підписувати і так далі, це не наш варіант. Якщо воно буде підписано, воно не буде підписано, то, ну, Це знищить нас. З Путлером, з кремлівською владою так не можна, ніяких там перемирій, їх треба знищити. Поки вони не будуть знищені, ми не будемо в безпеці, світ не буде в безпеці. З цими не можна там так робити ніяких перемирій, треба, щоб вони були абсолютно повністю знищені, щоб Росія розпалась на маленькі держави і забрати у них всю зброю. Вищі сили, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Допомоги прошу, відведіть біду, зруйнуйте путінську владу, приберіть всі перешкоди, які заважають руйнуванню путінського режиму, кремлівського режиму, щоб він був знищений раз і назавжди. Перешкод більше нема. Буде так, так єсть. Так, і щоб припинилась війна вже сьогодні. Так, скажіть, покажіть. Чи розвалиться Росія на маленькі держави? Як скоро це буде? Чи розвалиться? Чи буде розпад Росії? Скажіть, покажіть. Чи доживемо ми до цього, щоб вони розвалились? В підвішеному состоянии їх підтримають, їх все одно є приход денег їм. Що вони б вже розпались, але їх тримають і допомагають. Зараз будемо перекривати. Так. Чи буде розпад? Ну, цей розпад буде, але пізніше. І вони як самі себе зсередини розвалять. Переродження. Будуть підписані якісь нові договори, і вижжена земля, і потім відновлення якесь нове. Повністю переродження в них буде, але це вони там, у них на їх території буде багато людей, які незадоволені, і ті, які люди агресивні, і вони будуть там робити всякі заварушки. Тобто там рано чи поздно буде це повстання. Буде розпад самої цієї країни всередині. Але пізніше, не зараз. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, прибираю всі гарні карти, залишаю всі погані. Ну, хороших тут також багато карт, моляться дуже своїми якимось там молитвами. Заперечую. Прибираю негатив. Дуже багато людей молиться. Заперечую негатив. Так.
Вищі сили, прошу допомоги, приберіть перешкоди, які заважають зруйнувати Росію, щоб вона розвалилась на маленькі держави, припинила своє існування. Ну, на дні колоди п'ять пентаклів – це дуже хороший знак, що дійсно, що це матеріальна составляюча, що там буде, ну, бідність така, що призведе до руйнувань устрою цього, що їм прийдеться щось робити все одно. Так, прибираю негатив, вищі сили допомоги прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають зруйнувати Росію, щоб вона поділилась на маленькі государства і щоб не мала ядерної зброї, щоб відібрали в Росії зброю, щоб більше не було загрози від неї, щоб вона припинила свої оці агресивні дії проти країн, які знаходяться з нею поруч. Буде так і так є. Вищі сили, прошу. Всі ті, хто їм допомагають, хай також будуть зруйновані. Ті уряди, які їм допомагають росіянам вбивати людей, щоб вони зруйнувались також. Буде так і так є. Так. Ну що, давайте ще подивимось, коли кінець війни, да? Скажіть, покажіть, чи припиниться війна до кінця двадцять п'ятого року? Ні. Ще бої. Чи припиниться війна е, до лютого двадцять шостого року? До лютого місяця двадцять шостого року війна, військові дії на території України припиняться? От ви знаєте, це питання зараз, доля цього питання вирішується. Верховна жриця – це то, що скрито, про щось домовляється. Одна сторона, інша сторона, сторони равноцільні. Нема переваги на якусь сторону. Ну, коротше, що нема того, хто сильніший. Поровну. І зараз, оце по Верховній жриці, відбувається щось, що ми не бачимо, і то, що нам не можна зараз сказати. Шість жезлів. Перемога, свято. Цілком можливо, що до лютого двадцять шостого року ці військові дії вони припиняться. Припиняться перемогою нашою, або, я б сказала так, не то, що перемогою, а вирішиться так, що ми будемо задоволені. Ось так.
І також карти кажуть, що моліться, вірте, просіть. Просіть кожен, звертайтесь до свого янгола-охоронця, просіть, щоб був мир в Україні. Ось, і допомога буде, помста буде на ту сторону, ми працюємо дуже багато. І ще е, карти кажуть, що не вірте нічому, що зараз е, вам розказують е, ну, СМІ. Оця вся інформація, яка зараз іде, вона настільки неправдива, потім вам розкажуть, як все було. Зараз е, оця війна не тільки на фронті, а війна і інформа... в інформаційному полі. Не вірте ні жодному слову. Все неправда. На вас намагаються впливати, якось ем, дурять вам голову, щоб ви там робили якісь висновки, керують свідомістю мас. Все буде добре, війна скінчиться на нашу користь. Нам дуже допоможуть. Напевно, не можна про це розповідати, що зараз відбувається насправді. Дякую всім за увагу. Нема що перекривати, все добре. І до зустрічі на каналі.